Упродовж двох місяців сапер Сергій Курінний у складі зведеного загону піротехніків Д С Н С України займався розмінуванням деокупованих територій Харківщини.
В Харкові ми бронежилет от одягали зранку, ну, там, приблизно без десяти вісім, і знімали тільки коли вже приїжджали в частину. Працювали ми в Чугуївському районі. Ми там е, працювали саме от п'ятдесят п'ять днів. Першочергова робота у нас була – це очистка територій, будинків, садибних ділянок, автомобілів, техніки, щоб люди могли повернутися в свої оселі. І в нас були села, в які ми заїжджали через два дні після звільнення. Чкаловське було заміноване, сильно було заміноване, бо там було найбільше роботи і було найнебезпечніше, тому що російські солдати залишали дуже багато сюрпризів різних. Вони там жили довго, часу для фантазії у них хватало, тому бачили багато. Наприклад, це була розтяжка у фермера. Запам'яталася на тим, що вона стояла в такому місці, де, в принципі, ну, ми не могли зрозуміти, навіщо її там поставили. Це просто стояла техніка на площадці, і на цій техніці була прив'язана розтяжка. І причому прив'язана вона була підло тим, що вони витягнули чеку майже до кінця. І це вона була витягнута спеціально, щоб її е, було легше зірвати. Це такі самі прості хитрості. А про те, як мінують, наприклад, двері, ставляться міни під дошку полову, ну, це якби не побачити очима неможливо. Ну, там багато таких підлих, скажімо так, мінувань. Ну, вони не розраховані на те, щоб вбити людину.
Сергій Курінний у піротехнічній службі працює одинадцять років. У дві тисячі чотирнадцятому брав участь у розмінуванні Слов'янської ТЕС.
А от ну, вже зараз під час війни, хоча я з чотирнадцятого року не В Донецькому я був на розмінуванні, я такого не зустрічав, що так було сильно і масово заміновано, починаючи там з протитанкових мін, протипіхотних і закінчуючи тим всякими розтяжками і хитростями. От, наприклад, тут П Ф М, да? От у нас на Житомирщині взагалі не було мінування цими П Ф М-ками. На Харківщині ну, просто все всіяно. Вони противні, от, ну, якщо чесно, її дуже погано видно. От вона, вона просто лежить на землі, але її в траві побачити дуже тяжко. Зараз на сході і півдні міни, які ми, ну, взагалі все мінування, яке ми зустрічаємо, це зроблено для того, щоб вбивати людину. Зі своєї практики я бачив підриви місцевого населення там. Ну, чогось люди туди йшли і підривалися, і було багато таких випадків.
Були загиблі й серед піротехніків.
Тому, ну, поки там ми були в Харкові, у нас було там з усієї України нас зібрали. І в нас були загиблі і були поранені. У нас був період, як за два тижні мінус вісімнадцять чоловік. Це троє загиблих і п'ятнадцять чоловік вже в строй не вернуться, бо вони вже, ну, інваліди. Це були луганські хлопці, це були місцеві харківські хлопці. Там за один підрив одинадцять чоловік підірвалося зараз. Ну.
Отак пропустили міну. Ну, вона десь стояла так підло, швидше за все, що вони її прибором не побачили.
І попри все це, чоловік говорить, що...
Я горжусь тим, що я сапер, тому що я знаю, що я дійсно рятую життя людей, тому що вони якби ну, ніякого відношення до війни як так не мають, але, на жаль, гинуть. А наше основне направлення – це допомагати людям в першу чергу.
Антоніна Тугас, Олексій Черко. Новини на Суспільному.